Доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні 26 травня 2025 року. Присутні на засіданні постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту пан Яремин Ігор Васильович і Гринюк Микола Васильович. І я, Печежак Роман Михайлович, <clears throat> голова комісії. Значить, кворум у нас є. На засідання комісії виноситься два питання. Перше питання про нагородження учнів Косівської міської територіальної громади за вагомі досягнення в навчанні та спорті, про проведення і введення мораторію на перейменування топонімічних об'єктів Косівської міської територіальної громади на строк дії воєнного стану в Україні. Значить, хто за такий порядок денний? В таких питаннях, може, у когось якісь доповнення, пропозиції, побажання, то прошу вносити. Якщо не маєте, то голосуємо за цей порядок денний. Хто за, хто проти, утримався. Одноголосно троє за. Так? Так, зараз я лише поставлю відмітки. Голосування за порядок денний. За. За. Добре. Йдемо по першому питанню. Тоді, значить, <clears throat> питання про нагородження учнів Косівської міської територіальної громади за вагомі досягнення в навчанні та спорті. Що це таке є? У міській раді діє положення про відзнаки міського голови, згідно яких надається... А, о, є. З метою відзначення та стимулювання працівників підприємств, установ, організацій учнівської студентської молоді, громадських активістів, громадян України, діаспори, йде перелік категорій, яким призначається така відзнака, затвердити положення про подяку міського голови і затвердити положення про грамоту міського голови. То згідно цих положень, відділ освіти та відділ спорту, як там називається?
Відділ освіти.
Відділ освіти, то все відділ освіти. Просить, надало клопотання про нагородження 20 учнів, які зайняли призові місця в обласних та всеукраїнських змаганнях або олімпіадах, а також про відзначення трьох команд з села Річки, шкільної команди з волейболу, яка зайняла в обласному чемпіонаті перше місце, з села Пістинь і ліцею імені Ярослава Мудрого. Цих трьох команд відзначити грошовими сертифікатами по
На Придбання спортивного інвентаря.
На придбання спортивного інвентарю. Так. Річківський ліцей 20 тисяч Пістинь і Ярослава Мудрого по 10 тисяч сертифікати на команди. А персонально список дітей, які зайняли призові місце у спортивних змаганнях, це є 9 дітей і ще 11 дітей, які показали високі результати в навчальних олімпіадах, по 3 тисячі гривень кожного. Ну, це в межах того положення, яке було прийнято того року, фактично.
І закладені кошти на суму 100 тисяч гривень.
Зачитати перелік. Ну, цього року було закладено на цю програму 100 тисяч гривень.
Вони вже закладені. Так.
Тобто в цьому випадку гроші є і списки цих дітей є. Ну, припустимо, так, але тут не вказано, які місця просто зайняли. Це Дуленчук Олег настільний теніс, Іванишин Анна фрістайл могул, Якимишин Матвій фрістайл могул, Стручук Остап фрістайл могул, Данилюк Інесу вільна та греко-римська боротьба, Михлюк Анна футбол бадмінтон, Шпроб'юк Давид бадмінтон, Гаврилків Кароліна бокс. А, це дівчина, яка зайняла друге місце, це з Шешорів на всеукраїнському, чи не за кордоном було. І Копчук Любомир бокс. Тобто, ну, це за високі досягнення у спорті. Є у вас якісь зауваження до цього, чи якісь думки на цей рахунок? Можемо ставити на голосування таку річ. Ну, воно все йде в межах того положення про подяку міського голови. Так, тут, в принципі, це я вам віддаю.
Ага, і це, і це.
Так, секунду, я ставлю лише відмітку. Значить, що, проводимо голосування. Хто за таке рішення? Хто проти? Утримались? Ви були за.
За.
За. Просто я щоб уточнити, бо я не бачу це. Я пана Микола тут бачу, вас вже там збоку не дуже. Так, чекайте. Гринюк. Так. Переходимо тоді до другого питання. Друге питання. Проект рішення, який складений на основі роботи комісії міської ради профільної, про введення мораторію на перейменування топонімічних об'єктів Косівської міської територіальної громади на строк дії воєнного стану в Україні.
Значить, відповідно до статей 25-37 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, у зв'язку з численними зверненнями щодо перейменувань вулиць, незважаючи на тривалість та невизначеність у можливому перебігу, продовження завершення російсько-української війни, значну кількість загиблих, зниклих безвісти та тих, хто захищають Україну в лавах ЗСУ та підрозділах Сил оборони України, враховуючи пропозицію комісії з найменування або перейменування вулиць, провулків, площ, парків, скверів та інших об'єктів, розташованих на території Косівської міської територіальної громади, протокол від 6.05.25 щодо визначення форм увіковічнення пам'яті всіх загиблих героїв громади, зважаючи на відсутність на території Косівської міської територіальної громади топонімічних об'єктів, на які розповсюджується дія законів України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного, нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії, Косівська міська рада вирішила. Значить, перше, ввести мораторій на перейменування топонімічних об'єктів Косівської міської територіальної громади на строк дії воєнного стану в Україні в частині, що стосується перейменування вулиць і провулків на честь захисників України, які здійснили подвиг, проявили масовий героїзм та стійкість у захисті суверенітету та територіальної цілісності під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України. І друге, що контроль поставити на це. Значить, суть справи така виходить, що ну, в державі був запущений процес перейменування вулиць, що стосується декомунізації, тобто і дерусифікації. У нас в громаді є такі вулиці перейменовані, тобто і цей процес у нас закінчений. Але у зв'язку з надходженням таких заяв про перейменування вулиць та провулків ну, в честь загиблих героїв, ну, немає конкретної регуляторної політики з боку держави. Тобто і це все виноситься на розсуд громади. Тому, в принципі, я би вважав, що, напевно, варто було би таке рішення виносити не на розгляд сесії міської ради, а на розгляд громадських слухань. Тобто, бо це є питання громади цілої. І якщо громадські слухання вибрали би варіант А, там, накладення мораторію до завершення війни, умовно кажучи, чи варіант А, не накладання мораторію, а продовження перейменування вулиць згідно поданих заяв. Тобто це вже на розгляд громади, тому що, в принципі, ну, депутати, напевно, десь обмежені в правах вирішувати такі, ну, То, що Інститут української пам'яті рекомендував перейменовувати і декомунізовувати старі там назви, там, припустимо, так було написано 30-річчя перемоги, там, чи Мічуріна, чи там ще якісь, ну, там зрозуміло, що це старі радянські назви, які були при, ну, вулиці, які там чи дали назву, чи були чимось перейменовані. Тобто то з цим було зрозуміло. А як бути зараз з вулицями, припустимо, які мають, ну, назви звиклі для нас, для українців, чи назви там письменників відомих, чи українських, чи інших відомих людей, які брали участь в національно-визвольних рухах, чи змаганнях, чи були політиками, чи важливими соціальними особами. Тут не зрозуміло. Тому я думаю, що варто доповнити цей проект рішення про те, що винести дане питання на розгляд громадськості, тобто громадських слухань. Як ви вважаєте?
Це добре.
Бо це, я думаю, має велике суспільне значення для багатьох людей, як для тих, у кого є і загиблі родичі, і так і для тих, хто і проживає у нас у місті чи в територіальній громаді. Тобто, щоб розробити певні правила, як це все проводити. Тоді я ставлю на голосування пропозицію винести дане рішення, проголосувати сесії міської ради про винесення даного рішення на громадські слухання. Найближчі, які там будуть організовані згідно тих термінів, чи як там, коли воно буде організовано. Тобто, хто за таку пропозицію? Хто проти? Утримались?
Так.
<clears throat> Одноголосно. Тобто, значить, пункт перший ми розглянули, пункт другий ми розглянули. Так, рекомендувати тут я зараз рекомендувати. І на цьому, в принципі, порядок денний нашого засідання нашої комісії вичерпаний. Дякую. Пропозицію заповнимо просто протокол, вже, щоб не тратити час на цьому. До побачення.
Так.